Так, наводимо сьомий останній аргумент в даній заяві про відвід колегії суддів. Це розділ сьомий у нас. Це пов'язано з відсутністю печатки для скріплення підписів Президента України і Голови Верховної Ради України на документах особливої державної ваги. В своїй постанові номер дев'ять від нуль першого одинадцятого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року про застосування Конституції України при здійсненні правосуддя Пленум Верховного Суду України робить висновок, висновок, що оскільки Конституція України, як зазначено в її статті вісім, має найвищу юридичну силу, а норми є нормами прямої дії, суди при розгляді конкретних справ мають оцінювати зміст будь-якого закону чи іншого нормативно-правового акту з точки зору його відповідності Конституції і в усіх необхідних випадках застосовувати Конституцію як акт прямої дії. Судові рішення мають ґрунтуватися на Конституції, а також на чинному законодавстві, яке не суперечить Конституції. Як зазначено, зазначає в своєму вироку від двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року суддя Зіньківського районного суду Полтавської області Дошко Сергій Ростиславович, справа номер п'ятсот тридцять дріб триста тридцять сім дріб двадцять три щодо законів України, прийнятих Верховною Радою України тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по дві тисячі двадцять другий роки та укази Президента України. Відповідно до положень статті дев'яносто чотири Конституції України, закон підписує голова Верховної Ради України і невідкладно направляє його Президентові України. Президент України протягом п'ятнадцяти днів після отримання закону підписує його, беручи до виконання, та офіційно оприлюднює його або повертає закон зі своїми вмотивованими і сформульованими пропозиціями до Верховної Ради України для повторного розгляду. Стаття двадцята Конституції України державними символами України є державний прапор України, державний герб України, державний гімн України. Великий державний герб України встановлюється з урахуванням малого державного герба України та герба війська Запорізького, що приймається не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Головним елементом Великого державного герба України є знак княжої держави Володимира Великого, малий державний герб. В свою чергу в указі президента України від дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року номер дванадцять тридцять дріб дев'яносто шість про Велику державну печатку України зазначено наступне. З метою підвищення авторитету всіх інститутів державної влади, належного оформлення офіційних документів особливої державної ваги постановляю: перше. Заснувати Велику державну печатку України як символ державного суверенітету України. Установити, що Великою державною печаткою України скріплюються підписи Президента України на оригіналах текстів законів України, указів Президента України, міжнародних договорів України, Голови Верховної Ради України на оригіналах рішень Верховної Ради України щодо міжнародних договорів України, Голови Конституційного суду України на оригіналах рішень Конституційного суду України щодо відповідності законів та інших актів законодавства України Конституції, іншим законам України, міжнародним договорам України. Осіб, уповноважених у встановленому порядку на підписання від імені України міжнародних договорів України, що набирають чинності з моменту їх підписання. Тобто коло таких осіб має бути також визначено е, окремим документом. Установити, що Велика державна печатка України виготовляється у двох примірниках, один з яких є еталонним. Велика державна печатка України зберігається у хранителя Великої державної печатки України і використовується ним відповідно до статті два цього указу. Еталонний примірник Великої державної печатки України для скріплення підписів не використовується. Опис, зразок Великої державної печатки України та положення про Велику державну печатку України затверджуються Президентом України. Четверте. Установити, що хранителем Великої державної печатки України є особа, яка призначається Президентом України. Кабінету міністрів, це п'яте, України внести на розгляд у місячний строк пропозиції щодо опису зразка Великої державної печатки України та подати проект положення про Велику державну печатку України. Зазначу, що ми е, зверталися з запитами на інформацію е, і до Кабінету міністрів України, і до парламента, і до президента України. Шукали е, особу, яка займає посаду хранителя Великої державної печатки. Е, ну, звісно ж, наші пошуки завершилися невдалим результатом. Немає невеликої державної печатки, яка є під ознакою суверенітету держави, от, і немає відповідних посадових осіб, які цією печаткою відповідно можуть скріплювати свої підписи. Отже, чорним по білому або білим по чорному вказано, що великою державною печаткою України скріплюються підписи на оригіналах текстів законів України, на оригіналах рішень Верховної Ради України, на оригіналах рішень Конституційного суду, указів Президента України, міжнародних договорів України. Указ Президента України про офіційні символи глави держави номер п'ятнадцять нуль сім дріб дев'яносто дев'ять від двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року установлено, що офіційними символами глави держави є прапор, штандарт президента, знак президента України, гербова печатка президента України, булава президента України. Даним указом затверджено положення про офіційні символи глави держави, пунктом дев'ятим якого постановлено, що гербова печатка президента України використовується для засвідчення підпису президента України на грамотах, посвідченнях до президентських відзнак та почесних звань України, а також на посланнях президента главам інших держав. Суд звертає увагу, що про закони мова не йдеться. Таким чином, можна зробити висновок, що е, так звані закони України та укази президента, які легітимізуються під виглядом законів, є авторськими творами, не мають конституційного підґрунтя, не являються законами по суті, не являються обов'язковими для виконання народом, є офертами від суб'єкта, що надає послуги з державного управління. Е, ці нормативні акти мають статус таких, що застосовуються, а не являються легальним діючим законодавством. Це з рішення судді Должко, нагадую. В контексті наведеного та з урахуванням факту незатвердження нової Конституції України на всеукраїнському референдумі і гербові печатки наразі нелегального законодавчого органу ВРУ не відповідають вимогам статті двадцятої самої Конституції. Отже, на сьогодні за відсутності встановлених Конституцією України та затверджених двома третинами від конституційного складу парламенту відповідних законів про опис і використання державних символів України, читай самостійної української держави України є неможливим належне оформлення будь-яких документів особливої державної ваги, якими є укази і розпорядження Президента України, а також закони і постанови Верховної Ради України. Даний факт свідчить про відсутність конституційного національного законодавства самостійної української держави України, в тому числі юридичну відсутність указів і постанов про призначення обрання, переведення, утворення, реорганізацію, ліквідацію тощо. Представлені в даній колегії особи, зокрема Никифоряк, Гапонов і Новікова, є фаховими юристами і не можуть е, про це не знати. Даний факт знов-таки є однією з тих інших обставин, що викликають сумніви в неупередженості та об'єктивності зазначеної колегії суддів, адже вони продовжують перебувати, незаконно перебувати на посадах незаконно утворених суддів в незаконно утворених судах. Пунктом п'ятим, п'ятим частини першої статті тридцять шостої Це Пе Ка України встановлено, що суддя не може розглядати справу і підлягає відводу самовідводу, якщо є інші обставини, що викликають сумнів неупередженості або об'єктивності судді. На підставі викладених вище неспростовних історичних фактів, які сьогодні мають суттєве юридичне значення і не потребують доказування в суді, та з урахуванням копій відповідних документів, що додаються, у відсутність офіційних доказів у вигляді постанови Це Ве Ка офіційного факту затвердження Конституції України від двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на всеукраїнському референдумі українського народу самостійної української держави України виключно громадянами України всіх національностей українського народу самостійної української держави України безпосередньо та офіційно встановлених положеннями абзацу один та сім преамбули самої Конституції України, заявляю про відвід колегії суддів Дніпровського апеляційного суду у складі головуючого Никифоряка, Гапонова і Новікової в цивільній справі номер двісті три дріб вісімнадцять вісімдесят два дріб двадцять три, провадження номер двадцять два С дріб вісімсот три дріб вісімдесят сорок три дріб двадцять три, як особам, які ніколи не набували і не могли набути відповідного конституційного громадянства самостійної української держави України, та як особам, які не могли бути призначені в конституційний спосіб на займані посади суддів без наявного е, у них конституційного громадянства та без наявного у них статусу професійних суддів.
Керуючись рішеннями Конституційного суду номер три З П від одинадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, чотири З П від третього жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року щодо офіційного тлумачення порядку прийняття і введення в дію нової Конституції України на всеукраїнському референдумі та рішень номер шість Р П дріб дві тисячі п'ять від нуль п'ятого десятого дві тисячі п'ятого, номер шість Р П дріб дві тисячі вісім від шістнадцятого нуль четвертого дві тисячі восьмого щодо офіційного тлумачення положень частини другої, третьої і четвертої статті п'ятої Конституції України, вимагаю фізичним особам без національності, без національності, мігрантам по відношенню до внутрішнього законодавства України Никифоряку, Гапонову і Новіковій, які ніколи не були, не набували в законний спосіб конституційного громадянства самостійної української держави України та ніколи не отримували в законний спосіб мандату українського народу на здійснення повноважень професійних суддів, з'явитись або звернутись е- до прокуратури або Служби безпеки України та добровільно оформити явку з повинною згідно частини другої статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. В противному випадку залишаю за собою право самостійно звернутися до компетентних правоохоронних органів із заявою про злочин за попередньою кваліфікацією згідно статті сто дев'ять, це повалення конституційного ладу, і сто одинадцять, це державна зрада Кримінального кодексу України. Зміст даного, даної заяви про відвід колегії суддів буде опубліковано на сайті Багнет Нації, а також е, надиктовано на відео та оприлюднено в YouTube каналі на е, каналі Сергія Філіпенка. Так, і тут ідуть далі додатки. З цим всім ви зможете ознайомитися безпосередньо, перейшовши на сайт, на відповідні матеріали, на відповідні публікації. Ось вони будуть тут. І тут, окрім того, є ще посилання на інші споріднені матеріали. Дякую всім за увагу, дякуємо за підтримку. Далі буде, тримаємось, все буде Україна.